Усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати мої пусті баночки. Закінчився ось такий гель для прання Fresh and Gold. Виробник ніби Німеччина. Ось вам інформація. Коштував в районі двісті гривень, два літри. Три в одному, він і як кондиціонер, і як засіб для прання. Подобався він мені, подобається. Не скажу, що гарно відпирає, тому що плям у нас як таких немає. Тому освіжає він, він одяг класно. Потім такий запах класний. Раджу всім спробувати. Недорогий і хороший. Ось такі фарби для волосся закінчилися у мене. Дві штуки. Теж хороші фарби, гарно окрашують, фарбують. Сивини в мене як такої немає, тому не можу сказати, як з сивиною вони себе поводять. Але тримається колір довго, не вимивається. Хороша фарба. Якраз в цьому каталозі йде акція на неї, тому можна запастися, хто любить таку фарбу. І, до речі, запах в неї не такий їдкий, як в інших фарб. Подобається вона мені. Ось такий блок для унітаза закінчився. Беру їх різні аромати. Подобаються мені по своїй дії. Ось такі губки чисто для посуду закінчилися. Теж непогані губки такі, розходник. Ось такі серветки віскозні, п'ять штук, в районі шістдесяти гривень в Аврорі. шістдесят-сімдесят гривень, десь так вони коштують. Теж дуже мені подобається.
Ось так вони виглядають, такі з перфорацією. Надовго їх вистачає, не рвуться, хороші. Ось така е, серветка для очистки скла та дзеркал від Vortex. Щось я її не зрозуміла. Вона якась така жорстка, товста така. Е, ось така вона. Бачите? Щоб її так, ось так зіжмакати, не вийде. Тому дзеркала витирати не дуже удобно. Була в мене від Фрекенбок така. Вона була така м'ягенька, така хорошенька. А ця якась трохи жорстка. Чи я, може, ще не приловчилася до неї, не знаю. Ось такий гель для вмивання з органічним чайним деревом та лаймом. Це більш для жирної шкіри. Хоча в мене не жирна шкіра, але він не сушив мені шкіру. Хороший такий, недорогий. Можна брати в кого, особливо в кого жирна шкіра. Ось такий вухастик закінчився гель для миття посуду. Беру час від часу, він недорогий, в районі сорока гривень. В Єві був. На перемінку беру з Фейрі. Подобається мені. Ось таке мило з ваніллю, з ваніллю та маком. Essence енд Co – це така пахуча серія. Подобається мені. Запах відчувався на руках <clears throat> після миття довго дуже відчувається. Використовувала його як мило для рук. Подобається. Ще хочу спробувати інші аромати. Там з лимоном і вербеною. І новий такий є ще з грушею, теж хочу спробувати. Правда, дорогий він трохи, але по акції можна взяти. Класний. Ось така зубна щітка закінчилася. Закінчилася, <laughs> вийшла вже з ладу, вже треба міняти. Ем, час від часу треба міняти. Тому класна щітка, ось тут язика можна чистити. Класно. Раджу всім спробувати.
Ось такий скраб. Замовляла на мейкапі, в районі ста гривень коштує. Ось такий він кольору. Добре зволожує шкіру, гарно скрабує, хороший. Ну, трошки хімозненький, правда, він, але не зрівняється, звичайно, з оріфлеймовським молоко і мед, але теж непоганий. У мене зараз використання такий з суницею. Ось така фемінелька гель для інтимної гігієни. Це кремова текстура в нього з календулою. Дуже мені подобався. Взагалі-то він якби можна використовувати при, при менопаузі, але я використовую його всі ці засоби від Фемінель. І, і для підлітків є там у нас серія. Я всіх їх використовую, думаю, немає значення там, для, для кого вони призначені. Всі вони добре працюють. Ну, такий, жаль, що ви вивели їх з асортименту. Прийшли на зміну нові. Новий гель для інтимної гігієни. Ось такий з жовтою кришечкою вже з, там ніби з персиком. Щось мені не подобається нові ці фемінельки по, по своєму запаху. Не знаю, що буду робити. Напевно, буду шукати якісь заміни. Або буду купляти, може, буде в розпродажі оця стара серія. Не знаю, може, привикну до них. Самі по собі гелі е, нові оці. Ось принесла вам показати. Нові оці такі фемінельки. Змінилася е, бутилочка, і тут вже з персиком. Була ось така, стала ось така. Я вже з алоє використовую таку в новому форматі. І по запаху воно мені щось не дуже. Так, вроді по консистенції, за призначенням своїм хороший гель. Нічого там не можу сказати, ніяких неприємних відчуттів не викликає, але по запаху не дуже. Пишіть, як вам нові фемінельки, чи сподобались вони вам.
Ось такий закінчився пребіотичний напій. Це така суміш. п'ять грам буквально на скільки там, зараз почитаю, на двісті п'ятдесят мілілітрів холодної або теплої води. Я його зранку випивала. Чоловікові теж сподобався він дуже, цей засіб. Потім така легкість в кишківнику. Буду замовляти, напевно, ще. В цьому каталозі хороша ціна на нього, тому всім раджу спробувати. Тут і порошок брокколі, порошок шпинату, порошок зеленого болгарського перцю, порошок капусти кале. Класненький засіб. Рекомендую. І закінчилась в мене майже е, парфумована вода Love Potion Secrets від Оріфлейм. Це моя улюблена вода з цієї серії Love Potion. Така з солоденька, з білою полуницею та білим шоколадом. Класненька теж вода. Запас, в запасах в мене ще є. Запаслася я. Тому ось так. Ну, ось ці всі мої пусті баночки. За цей місяць небагато у мене їх. Буду вдячна за лайки, за підписки, за коментарі. Пишіть, па-па-па-па.